Отакий у нас самокат. Зараз буде невеличкий косметичний ремонт з невеличкими переробками по обтікачу, по дугам. Так, косметику потрібно зробити ось на дугах. Зараз буду знімати, чистити, фарбувати. І вихлопна. Вихлопна система теж ржава. Оце що зараз буду робити. Потім подивимось, що вийде. А так мотоцикл виглядить без дуг. Трошечки як наче чогось не вистачає, але все одно непогано. Якщо комусь вони будуть прям не нужні мішати, можна зняти та їздити без них. Ще вбереться це стекло, поставлю обтікач заводський. Буде такий мінімалістичний мотик. Отак у нас виглядає вихлопна труба. З зовнішньої сторони трошки краще. Зараз ми її будемо реставрувати. Так виглядають дуги. Дивимось, що вийде. Ось так виглядає відчищена вихлопна. Дуже гарно. Ще блистить навіть, як з заводу, але внутрішня сторона трошечки жовта. Надо вже щось з цим робити. Коліно теж облізло вже. Якщо нічого з цим не робити, через місяць вона знову буде ржава і негарна. Ось так виглядають почищені дуги. Зараз пройдусь перетворювачем іржі. Низ там не дуже удобно, не підлізеш. Наждачною бумагою пройшовся, скільки змог віддер. А зараз іще буде перетворювач ржавчини попрацює. І буде все добре. Вихлопна ось, вже перетворювач на ній працює. Поки я зачищав дуги, тут перетворювач ржавчини працює. Так, чим зачищав? Вихлопну зачищав оцим волосатим кругом на болгарки. Там уже почти нічого не лишилось. Це в мене старий валявся після ремонту автомобіля. А дуги ось оцим кораловим кругом. Отаким кругом. Чим добре кораловим зачищати, що дуги вже заматовані, вони вже не гладкі, не блистять, прям як поліровані. А вони вже заматовані, і після перетворювача ржавчини їх можна буде красити, навіть не набивати вже риску. А от вихлопна після волосатого круга, вона лишається полірованою. І потрібно буде ще заматовувати, набивати риску, щоб краска трималась хорошо. Так, ну добре, я продовжую, потім покажу, що буде далі. Так, отак я виставився під покраску.
Розумію, що може десь буде якийсь і мусор, але погода сира, не дуже воно тут пиляка літає. А так ось висять дуги. Може, трошки будуть крутитися. Ну нічого. Так, це вже все обезжирено. Це також заматовано. Обезжирював антисиліконом. Так, а фарбувати буду. Ось о, фарбу таку купив. Термосіл, не реклама, просто буду пробувати, сам не знаю, що воно за фарба. Плюс вісімсот градусів для печей, камінів, там для банів. Ну, я думаю, повинна бути добра. В'яжуча речовина, смола, кремній полімерна. Читав в інтернеті, то начебто на кремнієвій основі должна бути гарна фарба. Ну, попробуємо, буде видно. Так, ось так виглядає фарба. Довелось трішечки розбавити, бо у мене розчинник для металіка, ним і розбавив. Е, на деталь наноситься без ґрунтовки, прямо на голий метал. Так написано на банці в інструкції. Тому зараз, ну скільки тут в мене є, я не знаю, розвів небагато. Грам сто. Грам сто фарби. Разом з розчинником уже готового розчину сто грам. Побачу, повинно вистачити. Наносити треба два шари, а там буде видно. А зараз, а зараз почнемо. Відлаштуємо. Це у нас, це у нас тиск повітря. Це у нас розхід матеріалу. Так, ну все. Почнемо потрошку. Дуги можна було і не термокраски, але не хочу я вже розводити.
Так, ось такий вийшов результат. Я думаю, краще, ніж було ржаве. Приємний такий алюмінієвий колір. І вихлопна. Ось так воно виглядає. Дивимося, як буде носитись ця краска. Ну, загалом я задоволений. Якщо вона витримувати вісімсот градусів, та навіть якщо шістсот, то буде добре. Вигляд воно набрало краще, ніж був. Поставиться на мотика і буде файний мотик. Кому потрібно зробити щось подібне, звертайтесь, пишіть в коментарях. І просто пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Подобається вам така переробка, чи не подобається, чи може хай би було як було. Чи може якісь кращі варіанти знаєте, підказуйте. Будемо вчитись разом. Так, на цьому я прощаюсь. Далі покажу, як уже буде стояти на мотику. Ось так тепер виглядає мотоцикл. Свіженькі дуги. Колір алюмінія. Отакий обтікач. Все вернулось майже в сток, як було з магазину. Підніжки не переробляв. Підніжки це дуже удобно. Дуже зручно, хай вони так і будуть. Ось так вихлопна система тепер виглядає. Покрашена термостійкою фарбою. До плюс вісімсот градусів витримує. Тільки що заводив, прогрівав, розкаляв трубу, катався тут по місту. Все чудово, навіть не, не змінила колір. Запах був, краска трошки підвонювала, але все чудово. Так, бризговика теж зняв. Тепер все отак виглядає. Такий файний мотик.